Сьогодні буду готувати скумбрію. Ось таку гарну рибку свіжу купили на базарі. Буду запікати в духовці. Як я це буду робити, я вам покажу і розкажу. Рибу я вже помила, почистила всередині і поклала на паперовий рушник, щоб стікла вода.
Один лимон обов'язково мию і нарізаю кружальцями, пластинками, викладаю на дечку, на якій буду випікати рибу. Один апельсин розрізаю навпіл і вичавлюю сік. Як бачите, в апельсині залишилося чимало м'якоті, я його не викидаю, нарізаю на ось такі невеликі шматочки. І також декілька шматочків викладаю на дечку. Поверх лимонів і апельсинів викладаю рибу. Солю, обов'язково трішки свіжемеленого перцю, декілька гілочок розмарину, все це кладу всередину риби. І ось так викладаю решту апельсина. Поливаю невеликою кількістю рослинної олії, стараюся, щоб попала всередину. Також всередину поливаю апельсиновим соком, і риба готова до випікання. Ставлю в розігріту духовку до ста сімдесяти градусів приблизно на сорок хвилин. Ось риба запеклася, смачна, дуже ніжна, гарно спечена.
Коту.
Ось так розділяється.
Va bene, va bene.
І ось так на тарілку порціонно викладається філе.
Зверху поливаю апельсиновим соком та рослинною олією. А решту риби, яка залишилася, я її почистила і буду складати в контейнер. Це буде холодна закуска. Контейнер змащую олією, вичавлюю сік одного лимона, додаю до апельсинового соку і викладаю філе. Філе викладаю шарами. Риба, апельсиново-лимонний сік та олія. Риба, апельсиново-лимонний сік та олія. Виложену шарами рибу повністю заливаю апельсиново-лимонним соком та олією, щоб риба була майже вся покрита. В такому стані риба може знаходитися три-чотири дні в олії і в цьому маринаді. Чим довше вона стоїть, тим вона смачніша. Риба получається ніжна, неймовірно смачна. Я вам раджу спробувати приготувати. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.